Running round, you know better, babe. I can't stand it 'cause you put me down. I put a spell on you because you're mine.
Всім привіт! З вами Shalena-ya. Сьогодні ми вирвались з сповненого сльоту міста для того, щоб зануритись в зимову казку і піднятися у найвищу точку Запрудських горган. Це гора Ротило, 1483 метри над рівнем моря. Зараз ми будемо підніматися. Зазвичай старт у нас з села Волова. Ми його проїхали, приїхали трошки далі. Стартувати будемо звідси. Поки що збирається наша група, трошки снідають і перевдягаються. І зараз будемо стартувати на гору. Зі мною Сашенька, як завжди. Я тепер в шапочці, без своїх хвостиків. Прийому нема, є лише одна антена. Але класний настрій, гарний. Чого я вам бажаю. Ну що, от така от краса відкривається позаду нас. Ми почали сходження. Йдемо на гору Ротило. Зараз я вам покажу автентичну хатинку. Класно. Нашу групу. Наші. Тут така колоритна хатинка. Вообще просто бомба. Чиста гуцульська хатинка. Зараз я до неї дійду і покажу. Такі види по дорозі. Класні. Та-да! Яка краса. Така гуцульська хатка. Колоритна.
Ну що, ми потрошечки продираємось на Ротило. Тут у нас затяжний підйом. Трошечки слизький, бо тут болото. В принципі, затяжного підйому було варто очікувати. От. Та й топаємо. Потрошечки хекаємо. З гарним настроєм, шморкаємо. Всім цьому. Ми потрошки піднімаємось на Ротило. От такі от краєвиди відкриваються. Краса. О! О, і лижник! Просто бомба. Краєвиди причудові.
Там вже сонечко.
Ауч! Іду! А де гриби? А, іду. Йдемо в гриби. Ми, до речі, чим вище піднімаємось, тим спекотніше стає. По дорозі доводиться роздягатися. Але краєвиди, ці ялинки засніжені, це просто щось з чимось. Клас. Піу! Клас. Чим би дитя не тішилось, чесно.
<laughs> Вообще капець. Краса. Нафарбувала собі інієм ресниці. Красиво. Боже, яка прекрасна погода. Люди, ходіть в Карпати. Красьте ресниці снігом. Подивіться на ці стежки. Подивіться. Просто щось неймовірне. Казка. Зимова казка. Вон, дивіться.
Колись, ну, я питаю, хто тоді був.
Оце кострич в хмарі стоїть.
Один із разів ми йшли навпрошки отут.
А ну дивіться сюди.
Мені цікаво, хто.
Ну, не, ну без снігу.
От сюди дивіться.
Без снігу.
Ми тут читаємо УПА.
Але було все в корягах таке, да? Ну, так я помню.
А ви? А дивіться, дивіться, хто тут прибіг. Що це за мале таке чудове, а?
Ми вчора так прокурились добре.
Так димом пахнуть.
Як шашлики.
Хлопці з колиб вернулись. Коротше, ми тут йдемо. Нам обіцяли з 11 години сонечко, а сонечка нема. Ми дійшли до Германівки, до полонини, і сонечка нема. Сонечко! Сонечко, ти де? Нема сонечка. У нас такий перекус на полонинці. Колибці. Їмо, п'ємо. Найсмачніша їжа завжди в Карпатах. Завжди.
Хто каву буде, йдемо по 20 грам. Водички дати.
Я десь спіліти ще треба.
А, у мене нема стільки.
Такий у нас сніданочок.
Оце блинчик яблучний домашній, це магазинний. Сир, цей кекс.
О, поверніться доволі.
А у нас тут відео знімається, але ми можемо зробити і фото потім з цього відео.
Ну дуже смачно.
Красота та страшне сіло.
Вообще.
Є.
А чого?
Слухайте, то треба було з міста виїхати в Карпати, щоб на полонині Германівка знайти Артек солоний. Ви взагалі таке бачили колись чи ні? Ану скажіть.
Нічого немає.
Ну, що така є штучка.
Они не во всех магазинах есть, но тоже.
Артек солоний. Бачили вафлі з сиром колись? От і я не бачила. А вони є.
А тут бурулі капають у нас на полонині Германівка. Краса. Там вже десь вдалеку Ротило наше відкривається. Сонечко з'явилось. Я його кликала, до речі, ви ж чули, що я кричала: "Сонечко!" От воно і вийшло. От воно. Коротше, класний у нас настрій у всіх. Ми поїли, попили кавусі, потусувались. Вон зараз люди підгрібають сюди в колибу, ми їм звільняємо місце і самі йдемо далі. Що, ми вже вийшли з полонини Германівка і рухаємось на Ротило. Вон Ротило, там прапор на горі. Не знаю, чи айфон збільшить, нічого не видно. Коротше, піднімемось, покажемо. Сонечко ми викликали, воно вже є, будуть гарні віди. Топаємо. А, ще відосик для мами хочу записати. Мама, я поїла і в шапці. Коротше, вперше в житті я знайшла дерево, в яке вдарила блискавиця. Ось що від нього залишилось. Воно згоріло знутрі. Отак воно виглядає. Отак. Ні, то воно, бачиш, тут прям зсередини видно, що воно це горіло.
Ну, дупло і хтось закинув туди.
Ти думаєш? Бог його знає, але гарно. І виглядає дуже гарно. А там грегіт на фоні. Боже, яка краса. Ну дайте я вам збільшу. Це грегіт. Коротше, дайте я вам познімаю цю красу і цей ліс, бо він просто неймовірний. Казковий, я би навіть сказала. Подивіться, які тут стежки засніжені. Ну, просто один кайф тут ходити. Ну, я тут роздіта челяпою, але в шапці і рукавичках. Мама, не сварись. Гарно, дуже гарно. Їдьте в гриби, мандруйте Карпатами. Розвантажуйте голову, навантажуйте ноги. Ну і поки я піднімаюсь на Ротило, хочу дати вам слушну пораду. Якщо ви загубились в лісі, ідіть додому. Ну що, а ми продовжуємо сходження на Ротило. Хочу вам трошки розповісти про цю гору. Це гора найвища в Запрудських горганах. Має 1463 метри. Складається вона з пісковиків. Має круглу форму. І назва її пішла від румунського слова «ротіла», що в перекладі означає колесо. Тому що сама вершина гори Ротила має щось схоже з колесом. Тому, як і прийнято в Карпатах називати вершини румунськими назвами, гору Ротило це теж не обійшло. От.
Маршрут на Ротило відносно нескладний, єдине, що затяжний підйом, який вимагає відносної фізичної підготовки середньої. Так, в принципі, середньостатистична людина може зійти на цю вершину без проблем. У нас з собою термоси з чаєм, палки я навіть не розчахляла. Іду собі налегке, кайфую. Ліс класний, чудовий. Якщо чесно, зимові Карпати мені подобаються все більше і більше. До речі, на полонинці Германівка, де ми були, де ми снідали, то влітку там зазвичай є пастухи, це курна колиба. І влітку там, в принципі, можна купити якусь сир, бринзу, молоко. Тобто, якщо будете в цих краях, розраховувати на те, що ви можете взяти з собою кукурузку і зробити собі банош. Якщо це буде ще сезон грибів, то буде ще банош з грибами. Але враховуйте те, що пастухи з полонини спускаються на Марію, тобто десь в 20-х числах вересня. Так що таке. Ну що, заслужені краєвиди. Отам навпроти Чорногора, обсерваторія, якщо бачите. Дивіться, яка краса. Тут колись щось було написано, якщо хтось знає, що тут писало, то можете нам сказати. Нам буде дуже цікаво дізнатися. А ми зійшли на гору Ротило. Ось наша команда. Отут прапор. Всі красавчики і молодці. Ух ти, яка шапочка. Ну і я. Це прапор на вершині гори Ротило. Ми звідти спустились. Сьогодні нас Карпати бавлять різноманітними краєвидами і гарною погодою. Так що супер. Всі задоволені і щасливі. Йдемо їсти суп. Це просто капець якийсь. Я не знаю, як вам описати те, що я відчуваю. Це просто неймовірна краса. Там Піп Іван Чорногірський. За ялинкою обсерваторія спряталась. А там вдалині і Карпатське море. Просто неймовірно. А там на горизонті у нас Карпатське море. Ось така от хмара. Там, напевно, буде сніг.
Бо щось небо затягнуло на сніг. Але дуже гарно. Зимові пригоди. Ну хіба це не диво? Клас. До речі, це ми зараз спускаємось в колибу і будемо варити супчик. Будемо їсти щось гаряче. Так що таке. Я думаю, що ви сидите вдома, в теплі, п'єте чашечку теплої кави і дивитесь мій відосик і кайфуєте від цих чудових пейзажів. Ну що, ми спускаємось з гори Ротило. Вона має 1483 метри. Складається з пісковиків. Ми там побували, там великі каміння, брилі по 2-3 метри на вершині. Ми пофоткались, нам відкрився чудовий краєвид на Чорногірський хребет. Нарешті за цей місяць нас Карпати потішили краєвидами, тому що ми місяць ходили, просто гуляли, дихали повітрям. Чекали, коли будуть хоч якісь види. Нарешті дочекались. І всі довольні і щасливі топаємо варити собі супчик. Коротше, натрапила я тут на сліди зайчика, але самого зайчика не побачила. До речі, сонечко вже сховалося. Там набігають хмарки. Так, сліди зайчика я вам показувала. Дуже мені цікаво, з якого це переляку зайчик перестав мені передавати щось. Раніше носив мені якісь цукерочки, апельсинчики, ще щось приносив. А тепер від зайчика нічого не приходить. Чого так? Хто знає, напишіть, будь ласка. Оце ми прийшли на полонину Ротундул. Ідемо варити супчик. Тут, до речі, такі цікаві ялинки ростуть, дві, з такими дивними гіляками і стовбурами.
Я ще, якщо чесно, таких не бачила. І вона така масивна. І ця теж така гарна ялинка. Дивна. Дивно, дивно. Взагалі не ясно, що з цією ялинкою, що з тою, що з цією. Вони якісь дивні обидві. А ця взагалі як казково. Ми прийшли на полонину Ротундул. Тут на цій полонинці отакі дві дуже дивні ялинки. Наші там фоткають їх, тому що вони прям неймовірні. З однієї ялинки стирчить десь 5 вершинок. І от такі от гори. Ротило вже не видно. Ми вже пройшли. Але краса неймовірна. Якщо чесно, весь цей час я дуже переймалася тим, що взимку Карпатами подорожувати холодно, незручно, сиро, мокро і якось мені не зайде подорож. Але зараз можу з впевненістю сказати, що подорож Карпатами взимку — це щось неймовірне. То просто казка зимова. Всім привіт! Це щаслива я, Shalena-ya, точніше. Shalena-ya, але дуже щаслива. До речі, для кого я ці відосики всі знімаю? Для вас же знімаю, щоб ви подивилися, яка краса в Карпатах, і їхали теж в горби гуляти і відпочивати. Тому що? Тому ви підписуєтесь на канал, кладете мені вподобайку, і ми з вами дружимо. Можливо, десь колись спишемось, робимо маршрут та й підемо разом гуляти горбами. Але враховуйте те, що я ходжу дуже швидко. У мене, в принципі, мій похідний день, одноденка десь 30 кілометрів, 40 кілометрів. Тому, якщо маєте сили і наснаги, долучайтеся. І айда в горби. Коротше, отакий от тут живе гуцул. Такі у нього губи. І блям-блям-блям. Не тільки губи, ще у нього тут пипка є. Прутень. Такий він щось на 5:30 трошечки дивиться. Слабонько якось. Але краєвиди просто неймовірні. Ми, до речі, спустилися на полонину Ротундул. Сподівалися, що ми тут в колибі поїмо. А оскільки тут все зайняте, тут хтось живе, заселився якийсь чоловік, то їсти ми будемо на вулиці. І, скоріше за все, їсти ми будемо бутери і допивати свій чайочок з термосів. Але, тим не менш, подорож класна. Ходіть горбами, народ, не сидіть вдома. Ну, смисл з того, що ви під цими ковдрами засіли, а? Ви ж життя не бачите. Ходіть, дивіться, ну, подивіться.
Заради цього варто жити взагалі. Коротше, ми прийшли на полонину Ротундул. Це Карпати. Щоб ви розуміли. Зустріли отакого пса, худющого і на ланці. З ланця ми його відпустили, він їде в Чернівці з нами. Коротше, ми вкрали собаку у карпатських живодерів. Ну що, ми спускаємось з Ротила. Були ми на полонині Ротундул. То, що я вам показувала. Хотіла вам показати, як ми варили класно супчик, але ми були дуже зайняті іншими серйозними справами. От. Так що спускаємось вниз. Були біля музею Оленячі роги, звідки звільнили бідну собаку, яка ледь не здохла від голоду. Якщо власник буде дивитися це відео, знай, що я би тобі в морду плюнула за це. Вот. Ну і собачка їде в Чернівці завдяки тому, що з нами в групі поїхали люди. Вот. Так що ходіть в гори і робіть добрі справи.